Ну, дивіться, з Сполученими Штатами Єрмак натякає на можливість укладення безпекової угоди. А в випадку з Китаєм Єрмак натякає, в обох випадках важливе слово «натякає», а не прямо говорить, на можливість участі Китаю в саміті миру. Я так розумію, що йдеться про саміт в Швейцарії, який відкладався, переносився вже не раз.
Так.
Давайте почнемо з Китаю. Просто хронологічно він був раніше.
Угу.
Отже, після цього, як приїхав спецпредставник китайського керівництва, він відвідав, як ми з вами пам'ятаємо, Російську Федерацію. І за підсумками обох цих поїздок, ні до Києва, ні до Москви, Китай не дав нам приводу сподіватися, що він активніше буде втручатися в цю ситуацію війни Росії і України. Якщо у пана Єрмака якісь додаткові причини сподіватися, ну ми скоро це побачимо. Швидше за все, якщо Китай візьме участь в цьому саміті миру, він буде наполягати, щоб або вже в цьому саміті, або в наступному за стіл переговорів сіла Російська Федерація, а ми пам'ятаємо позицію президента Зеленського, який категорично проти прямих перемовин з Російською Федерацією і персонально з Путіним. Тепер, що стосується безпекової угоди з Сполученими Штатами. Те, що про це говорить пан Єрмак, а не пан президент, а я нагадаю, що в зовнішніх зносинах Україну, згідно Конституції, представляє президент України, прем'єр-міністр України і міністр закордонних справ України. Жодний інший службовець, а пан Єрмак, наскільки я розумію, не є державним службовцем, жодний інший службовець не має права представляти і робити заяви від імені України. Тому, коли про це скаже президент України або уповноважена на це законом України,
Так це ж давно відбувається, вже декілька років. <laughs> Ну, ледь не з початку президентства Володимира Зеленського. Ну,
ну і тим не менше, ці заяви сприймати як офіційні заяви просто мені особисто не дозволяє закон і Конституція.